Ми, ви знаходитесь на території фермерського господарства, яке називається «Кабачок». Я вирощую кабачок і от своїм названням таким чином рекламую його. Тому називається, назвали так своє фермерство «Кабачком». Є така пословиця «курочка по зернишку, а сита». Так оце для нас, для українців в цьому році, я вам скажу, це допомога, це дуже добре. Це ва-, це, це дуже важливо, я так розумію. Я спілкуюся з сільською радою. І от сільська рада приїхала, от, і мені пропонувала, вони знають, що в мене переселенці, спочатку переселенцям вони пропонували, потім мені. Я говорю, ну давайте, м, площадя якби є, люди в мене тут живуть, є, то треба щось робити. <laughs> Загалом я, е, ну, можна сказати, тільки в масштабах виробництва це все робила, садила для себе, так, думаю, я куплю там, що мені треба, та і все, стільки там десяток корінчиків, але ж тут вже люди в мене поселились, то вже треба думати, щоб і посадити, щоб воно було і для людей, і для себе. Ось ви бачите, які кущики. Оце вже остатки урожаю, а так вони були отак кущиками, їх було багатенько. От. Отак. Ось. Вирощуємо, консервуємо, а тоді передаємо ізлишок в сільську раду. І з-, і взим-, і взимку ми передаємо, і також і зараз ми передаємо сві-, свіжими овочами. Ось недавно сільська рада приїжджала, ось дівчатка вибирали. Ми виростить виростили, а з сільської ради працівники прийшли, вибрали. Ми пі-, поїдемо ще, ось, підемо ще покажемо. І передаємо переселенцям, це зрозуміло, звісно. Сільську раду, і через сільську раду ми передаємо все переселенцям.
Я працівник сільської ради, відділу соцзахисту, і якби не Раїса Іванівна з її допомогою, то ми б взагалі не знали, що робити нашим переселенцям, як допомагати. Дуже багато було людей, і вони потребували матеріальної допомоги. Раїса Іванівна нам завжди надавала і кабачата, капуста, всю городину, яку вона вирощувала, вона привозила в сільську раду, і ми роздавали переселенцям.
І будемо далі вирощувати і допомагати людям. Ми отримали насіння, і ми його все висіяли, висіяли і виростили і огірочки, і помідорчики, і морковочку. Все у нас уродило, і кавунчики, і диньки, все у нас є. Тут, е, ціла, е, родина у нас живе, вони допомагають, і ми всі разом це все посадили і виростили. І злишок віддаємо у сільську раду, е, опять же ж, переселенцям. Задоволена овочами, всіми задоволена. Насіння дуже гарне, от, нам сподобалось. З цього насіння, яке дала, е, програма USAID АГРО, оце ми виростили такі кавуни.